Конфігурація BAS Малий бізнес, налаштування розділів кошти та зарплата, частина 5. У розділі кошти вмикаємо можливість використання декількох валют у базі. Вони можуть використовуватись як у взаєморозрахунках, так і у банківських рахунках, касах різноманітних, а також у самому обліку, у валюті обліку. Національна валюта за замовчуванням – це гривня. Валюта обліку – це та валюта, в яку будуть переведені дані наших звітів, наприклад, балансу підприємства, звітів з продажу. Якщо ми продавали у гривні, а валюта обліку долар, то по курсу буде переведено обсяг продажів у долар. При плануванні грошових коштів можете використовувати платіжний календар, а також резервувати кошти під різноманітні події. Для деталізації та аналітики звітів з руху грошових коштів, таких як cash and flow, використовуються статті руху грошових коштів. У роздрібній торговлі використовуються розрахунки з банками еквайром, кредит в роздрібній торговлі може використовуватись, також можливість оплати картами в оптовій торгівлі, позики та кредити. Курсові різниці рекомендується ставити при закритті періоду для того, щоб зменшити кількість операцій по перерахунку, і по закриттю місяця воно коректно все підрахує. Автозалік авансів вибирається відразу програма самостійно заліковує аванси передплати, чи користувач вказує в кожному документі, який розмір передплати потрібно зарахувати під цей документ. Реквізити контрагентів за замовчуванням обов'язковим є за договорами, а за документами та замовленнями це для деталізації розрахунків, в залежності від потреби. І також дивитись оплату можливість за рахунками, розносити оплату вручну чи автоматично і зараховувати її передплату. У розділі «Зарплата» вмикається можливість використання цього розділу, тому що не усі ведуть в управлінському обліку зарплату. І для більшої деталізації, якщо є HR, може бути використовування штатного розкладу, сумісництва, а також оплата податку на доходи та внесків. Таким чином, ми завершили всі основні налаштування перед початком роботи у програмі BAS Малий бізнес. Слідкуйте за нашими подальшими відео.